Обстріли почалися десь з початку березня. В лютому ми вже почали готуватися до цього пекла, ми почали нашими силами нашого комунального підприємства будувати укріпрайони наші, будувати блокпости, готуватися для того, щоб коли прийдуть наші хлопці з Збройних сил України на нашу територію, щоб в них було вже хоч десь сховатися і скритися від цих обстрілів. А в березні місяці почались масовані обстріли наших територій, і вони були на, протягом всього цього періоду, восьми місяців, щодня були обстріли наших територій, наших населених пунктів. Не всіх одна, зразу, але поступово там місто Зеленодольськ потерпала Мала Костромка, потім Костромка Велика, Мар'їнське. Ну, більш за все, все-таки обстрілів зазнавало село Велика Костромка. За цей весь час війни, на жаль, вісімнадцять людей в нашій громаді загинуло, шістдесят три людини зазнали поранення. Серед загиблих є і дев'ятирічний хлопчик. Ворог бив хаотично, бив по жилому сектору, тому це визивало величезний ризик життя і безпеки наших мешканців, тому ми завдяки підтримці Криворізької військової адміністрації нам були надані автобуси для евакуації і була електричка в місті Апостола, компанія ДТЕК нам надала так само автобуси, і ми жінок з дітьми максимально намагалися вивезти з нашої території. Тому з початку військової агресії на території громади залишилось сорок відсотків населення. Зараз вже дев'яносто відсотків мешканців повернулися на свою територію. Зараз вже, слава Збройним силам України, вже стало спокійніше, обстрілів майже немає, але ми їх ще все-таки чуємо. От. Тому зараз наша задача вже відбудовувати і допомагати людям відбудовувати те житло, яке зазнало ушкоджень. Що стосується ушкоджень і руйнувань, які зазнали наші, наші населені пункти, якщо брати, наприклад, освіту, то з семи закладів освіти п'ять зазнали ушкоджень. Бібліотеки, клуби, житловий фонд. Якщо в місті Зеленодольськ житловий фонд складається зі ста чотирьох багатоповерхівків, сімдесят три з них зазнали різного роду характеру ушкоджень. Якщо брати частний сектор, то близько тисячі п'ятисот домогосподарств зазнали так само різного роду характеру ушкоджень. Деякі зруйновані повністю, Деякі частково. Скажу так, що е, страшно було спочатку. Спочатку було страшно всім, але це страх не фізичний, а страх не, нерозуміння, що буде і як бути. Е, але у нас було прийнято рішення, що ми стаємо на оборону нашої території, що ми сюди не хочемо і не пустимо ніяку там Московію, да, з їхніми там руським міром. Тому дуже багато мешканців. До мене в перші дні війни прийшло приблизно триста хлопців зі своєю зброєю мисливською, які сказали, ми прийшли, ми будемо захищати. Дуже багато дівчат, які взялись плести ці сітки, робити ці кікімори, робили коктейлі Молотова. У нас їх було стільки, що просто на дахах будинків там зроблені спеціальні схованки, де це все було. Хлопці, взявши зброю, цілодобово патрулювали кордон від Зеленодольська до Мар'їнського, це приблизно сімдесят кілометрів. Це були просто хлопці, це була поліція наша, це були хлопці з Де Ес Ен Ес. А потім вже почався такий азарт і все-таки бажання, все-таки дивлячись на те, що влада залишилась, центральна влада залишилась на місці, що завжди всі обговорювали меседж, який подавав президент, він надихав людей на це, так само міські голови, що залишились на місці, були поряд з цими людьми, вони це відчували. То доходило до того, що в мене обстріли, а мої озеленювачі садять квіти, і вони, їх не було можливості заставити це не робити, тому що вони кажуть, дома страшніше, ніж тоді, коли ми виконуємо ці роботи. Тому, якщо можна, тому ми намагалися вже знайти поряд з ними безпечні місця, куди вони можуть сховатися. І всі ловили вже такий драйв, і обстріли йшли, але місто все одно намагалися розвивати, засаджувати, відбудовувати. І так ми жили ці всі вісім місяців. Дуже було багато е, таких людей, які м, ловили панічну атаку. Так, для них було це страшно. З цими людьми ми намагалися поспілкуватися все-таки, щоб вони покинули територію громади в більш безпечні місця, для того, щоб вони е, не нашкодили своєму здоров'ю і здоров'ю оточуючих людей, щоб вони не, не создавали паніку е, і інших людей не змушували піддаватися цій паніці. Ми розуміли, що потрібно мешканцям міста надавати всі необхідні послуги, це і водопостачання, і водовідведення, і вивоз сміття, і покос трави, так як дуже багато касетних боєприпасів падало на нашу територію. Насчет людей, які ждали, є й такі випадки.
Але тих, хто любить і пишається тим, що він українець, таки більше. Що ми вияснили, що проблематика і колаборанти – це вже більше люди такого похилого віку, які все-таки ще намагаються повернути Радянський Союз. І вони чекають, але вони не розуміють, що вони хочуть повернути не Радянський Союз, а свою молодість, коли вони були здорові, активні, і вони сумують за цим відчуттям. І ми вияснили таку історію, що спутникові тарілки, які є, от якщо центральне телебачення або Т два, це українські канали, спутникові тарілки, це дев'яносто відсотків люди дивляться Скабєєву, ен те ве, оці всі канали пропагандистські. І от з цим, я думаю, що держава потрібна що зробити. Це один із ключових є напрямків, де пропаганда ллється в голови і в уші нашим мешканцям. Це було влітку. Був обстріл нашого, нашої ТЕСки. Це було без десяти восім ранку. І я почув сильний вибух. Я з нашими хлопцями добровольчого формування зразу ми підняли наші дрони до неба, щоб ми зразу подивитися, що де відбулося. І мені сказали, що була обстріляна автобусна остановка нашої Криворізької ТЕС. І я зрозумів, що в той час моя мама їхала на роботу. От, і я тоді вскочив, поїхав туди, і ми тоді, на жаль, двадцять людей у нас отримали поранення, і дві дівчини молоді загинули. От тоді було для мене саме страшне, коли, ну, що я пережив за цей період війни. Ем, і ще було з початку війни для мене страх, я ж кажу, не фізичний, а непорозуміння, як мені правильно поступити, щоб все-таки громада продовжувала функціонувати, в той же час захищатись. І я чекав, що хтось повинен нам сказати, що робити. Але коли я вже е, зрозумів, що потрібно приймати рішення самостійно і на місці, е, тоді вже страх ушов. Тоді вже зрозумів, що ми самі можемо приймати рішення, що ми приймаємо, як ми приймаємо, що ми хочемо. Тоді вже стало все на свої місця.